Будемо показувати Brookhaven. Ну, сьогодні ми будемо грати в Brookhaven. Пішли грабимо банк. Потрібно забрати карточку. Ми сьогодні покажемо, як от піти в секретне це місце.
Так.
В підземний банк цей. Да? Дай мені гроші.
Угу.
<laughs> Гроші дай. Дякую.
Треба взяти білу карточку. Зайти в ліфт.
Ой, до речі. Секунду. Секунду, зачекай.
Да я не можу чекати.
Давай, пішли. Поїхали.
Коли ми сюди телепортувались, ідемо і забираємо топор.
Я не можу вийти. А.
Тут военный з нами.
Допоможи.
З нами военный ходит, грабит.
Допоможи. Я не можу вийти з ліфту.
Да я
У мене білої карточки немає.
карточкой. Ти не взяв.
Ні, не взяв. Випусти мене. Я застряг.
Я не смогу тебе випустити, ти пойми, ми на разних локаціях зараз.
Ну, в тебе ж є карта. Мене на різне. Випусти мене. Добре, я тоді респавнюсь. Зараз зареспавнюсь швиденько. Так, швиденько.
А я швиденько заберу біткоїни. Дуже швиденько.
Ну добре. Я піду тоді будинки грабити. Я буду грабити будинок номер 21.
Я що?
Там він дуже захищений з лазерами прям.
21. Що говориш?
Так. Да, так. Саме
А тут банк, а тут там ді... Так.
пішли.
Ти неправильно.
Я правильно.
Ти де будеш?
Я правильно.
Куди далі підеш? Тоді куди далі підеш?
Сюди.
Ладно, ти не туди пішов.
Да я знаю. Через парадку треба.
Ні, не це.
Да. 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 Так.
Треба через вентиляцію, яка тут є.
Через куди?
Вентиляцію.
А де вона?
Ну, мішок мій знайдеш там фіолетовий.
А, так.
Ляж в нього. І десь тут должен бути банк.
Я
Тут сейф знаходиться.
йду до тебе.
Сейф. І тут можна зайти. Ракета готова. Запустити. Ракета готова. Сейчас ядерку запустимо.
Зачекай. Я вже йду.
Так, я не тут. Виліз. Так.
Да зачекай.
Мені треба. Я подивлюсь, куди мені треба, щоб забрати ці.
Так, вниз.
Так, пішли вниз.
О, я твій мішок знайшов. О, привіт. Саш, я тебе знайшов.
Так, я дивлюсь, куди нам треба. Якщо нам туди, то це.
Пішли нагору.
Поняв. Поняв куди.
Куди?
Вниз. Вниз треба.
Вниз треба.
Треба вниз. Вверх. По ідеї десь. Зараз. Подивлюсь. Ще раз.
Геніально.
Так, ну пошли дальше, дальше.
Пішли, пішли.
Підемо.
Я за тобою.
Тут стіна подозрительна.
До речі, ставте лайки і підписуйтесь. До речі, ставте лайки і підписуйтесь, і, будь ласка, звісно, скидайте нам подарунки. Наші нікнейми ми залишимо в описі.
Давайте просто посмотрим на ці тунелі. Давайте.
Ну, я піду наступних грабити, добре? 22, Саш.
Окей.
Він знову поставив будинок, Саш.
Я буду другий. Так, такий же?
А, це твій.
Такий?
Це твій, Саш.
Та я це пам'ятаю, як.
Блін, мені потрібен мішок.
Я під моїм домом. Я під моїм домом на вентиляції.
А я зараз, звісно, буду шукати собі цей мішок для того, щоб зайти в дім. Це дуже важливо, бо тоді ми не зможемо грабити. Блін, де цей мішок? О, зелений, непримітний такий.
Предметів.
Так, дивимось.
А я проник в секретну кімнату.
Секретна кімната.
І я можу вибратися і
Тут важко мені.
я в чужому.
Мені тут важко.
А ти який дом номер?
Номер 22, Саш.
Який номер дому?
Ой, тут так важко.
Угу.
Ой. Ти неправильно ставиш мішки. Їх треба отут ставити. Все, я проник легко. Легко та быстро. А ось і.
Можна я заберу? Я заберу. Все.
Дай мені. Ладно. Хочеш прикол покажу? Погоди. Іди на мені. Не виходи. Дом номер 12. Мій друг і любить поле битви. Це все. Це найголовніша інформація, яка в мене є. Це дуже плохо.
Я все чув.
Я знаю. Я пам'ятаю. Контент. Я питаю зламати дом номер 12.
12-й? Неможливо. Це такий складний будинок.
Я не можу в нього пробратися, Тьома.
Ну я
Я не знаю. Я завжди через окно пролезу. Вот тут краще ставити мішки. Тут тонка эта будівля, стіна.
поставив. Поставив. Саш.
Як ти в нього заліз? А, так. Смотри, і перший етаж, а я на другий.
Добре. Блін, тут десь має бути на П.
На другому сейф. Я забираю деньги. Все, пограбив.
Мені давай. Давай мені, Саш. Дай мені.
Ти мені тоді не дав, ти мені тоді не дав.
Я дав тобі. Я дав.
Ти не давав. Ти не давав. Він вре. Хто за мене?
Ні. Я тобі дав.
Підписуйтесь і ставте лайки на канал. А хто за нього, не підписуйтесь.
Я встиг.
Так.
Ой.
Дом номер
Давай?
24.
Так. Так, пішли через парадний вхід.
Він такий великий. Любому там багато грошей.
Саш, я майже проник.
Там сім'я ціла.
Ціла? Не?
Она нас из окна видит. Она нас увидела из окна. Бежим.
Ні, не обігай.
Мене забанили. А.
Я
Це чорно. Ти бачив?
Да, я говорю, нас бачила. Давай дом номер 23.
Так, давай. Бо мене тут же.
Конечно, тут його владелець прямо перед домом.
Тут буде важко. Я не можу гоу. А, Саш, я не можу у нього потрапити. Все, я в ньому, Саш.
Та його заберу.
Проніка.
Та я забрав його.
Забрав гроші.
Гроші.
Да.
Так быстро.
Так, звісно.
А давай ограбимо продуктовий магазин.
Два, три. І так, продовжуємо.
А, за мною погоня. За мною два мотоцикли їдуть.
На якому будинку, Саш?
Ой, за мною поліція тут їде. Я беру.
Я спробую допомогти. Я їду.
А Тьома, іди до поліцейського участка. Я буду тут.
Добре. Вже їду.
Я від них убігаю. Вони далеко від мене.
Саш, я приїхав до поліцейського. Ось.
Бери за мною, за мною, за мною, за мною.
Залазь.
Клади, ставлю машину. Машину.
Так я не можу. Не сісти.
І сюди.
Зачекай.
Сюди.
Ти де?
Сюди, быстро. Швидко.
Дивись, моя машина така сама швидка, як і твоя. Давай спробуємо проїхатись. Подивимось.
Та я хочу показати, тут копировать деньги можна, за мною.
Це як? Копіювати. Гроші? Серйозно? Копіюємо.
Так. Зараз треба поднимай, прыгай. Там стена будівлі. А, сейчас я тобі открою. Да, сейчас открою.
О, дякую.
І залазь туди.
А,
Включаю.
забираємо.
Гляди. Це безплатне деньги. Погоди, хоч я покажу, у мене є отака коробка. Сюди я ще із свого інвентаря достану мої запаси грошей. Так, куди їх поставити так?
Я не можу їх поставити, їх слишком забагато.
Ну да.
Та ти, во.
Ну я пішов звідси.
Запас.
Зачекай, а це що? А, це просвічує. Ладно, добре. Так.
Я тут капот поставив тут.
О.
Давай.
Все, випригаємо звідси.
Ти на перегонки. Туди по прямой
Зачекай. От сюди.
Прямой до річки.
Давай. Один, два, три.
One, two, three, go!
Поїхав. Поїхав. Пі-тири. Дан-дан-дан-дан. Ай, ти мене збив.
То.
Ти.
Я? Позади.
Це не чесно.
Я быстрей.
Це не чесно, бо ти збив мене. Давай ще раз.
Як? Як я тебе збив?
Ну ти отак. От так. Бачиш? Давай. Зараз я.
Ти мене не забереш. Тут руки чоловік там був. Давай, на раз, два, три.
Один, два, три.
Раз, два, три.
А, я не встиг. Ту, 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 ту.
Да, моя машина очень неуправляемая.
Ну, я так само дивись. У, я тебе обігнав. Ну, Саш, ну ти знов мене збив.
Да як? Ти сам в мене врізаєшся. Якби в мене машина така, що не поворачує сама. То не вдарявся об мене.
Добре, і на цьому ми закінчимо це відео, так?
Так, тому що Артем ТВ зараз як гриб.
Ставте лайки і скидуйте нам подарунки. Нікнейми залишимо в описі. І всім пока!